Починаючи ще з 19 січня, війська РФ розпочали активну агресію на південному напрямку Авдіївки, вказуючи на зростання напруженості в цьому регіоні. На жаль, станом на 21 січня, як повідомляє Американський інститут вивчення війни, було зафіксовано поступове просування окупантів по вулицях Авдіївки, вказуючи на три можливі напрямки просування, а саме це вулиця Соборна, Чернишевського та Спортивна. А також було зафіксовано такі найінтенсивніші бої в районі ресторану "Царська охота". Але варто тут відзначити, що цю інформацію не підтвердив Генеральний штаб Збройних сил України. Повідомляється, що найінтенсивніші бої спостерігаються в районі ресторану "Царська охота", де українські війська стикаються з агресивним наступом противника. Інформація також свідчить про те, що частина українських бійців опинилась в оточенні. Наразі українські сили активно здійснюють операцію з деблокування оточених воїнів, спрямовану на врятування та виведення їх з небезпечної ситуації. Військовий аналітик Богдан Мірошников ще вночі 22 січня вказав на розпочаток другої фази масованого наступу ворога. Бої за кожну вулицю та будинок розгортаються в приватному секторі на півдні Авдіївки. Він зазначив, що окупанти мінімально, але все ж таки просунулися. Експерт вважає, що боротьба триває в приватному секторі на південному напрямку, особливо в районі промвузла та північніше, знову ж таки, ресторану "Царська охота". В свою чергу Сергій Згурець, директор Defense Express, підтвердив, що російська армія вже рухається вулицями та намагається заходити в Авдіївку, змігши протиснути оборону ЗСУ за останні 2 дні. Зазначаючи місця, де окупанти пробують прорватися в місто, експерт вказав на просування росіян вздовж кількох вулиць, виходячи від Ясинуватської розв'язки та Промки. Згурець відзначив надзвичайно складну ситуацію та зазначив, що боротьба спрямовує зусилля на максимальне блокування дій противника, але кількість окупантів навколо міста робить таке завдання дуже важким. Експерт виражає надію, що Збройні сили України зможуть вжити контрзаходів, щоб повністю не допустити росіян до міста. Ну а далі інформація від телеграм-каналу «Оперативний інформ», яка посилається на повідомлення військових Збройних сил України, повідомив, що на півдні Авдіївки окупанти вперше застосували нову тактику. В районі західніше Ясинуватської розв'язки ворог використав трубу, яка має діаметр до 1 метра і протяжність до 2 кілометрів. Через цю трубу приблизно 150 російських штурмовиків потрапили в тил передових позицій північніше ресторану "Царська охота". Таким чином, на вулицях Соборна, Чернишевська та Спортивній тривають важкі бої за утримання приватного сектору та деблокування оточення бійців.
В свою чергу, начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш, він підтверджує, що російські підрозділи прорвались на околиці міста Авдіївки, але відзначив, що вони не змогли зачепитись і провести роботи з укріплення. Він наголосив, що термін «зачепитись» передбачає проведення робіт по укріпленню, що не відбулося. Барабаш впевнений, що хлопці, які працюють на передовій, дуже успішно стримують атаки, але визнав, що ситуація дуже складна. За останню добу в місті було зафіксовано 37 масованих обстрілів, а також 12 ударів авіабомбами, більшість з яких спрямовані на центральну частину міста. Барабаш наголосив, що, незважаючи на складність ситуації, захисники міста успішно відбивають атаки російських військ. Я вам дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. До зустрічі!